Прохолодна дощова погода цього року не завадила тетіївчанам традиційно відзначити День перемоги над нацизмом та завершення Другої світової війни. сімдесят два роки минуло від того незабутнього травня, але сьогодні великий подвиг захисників як ніколи є актуальним і насамперед прикладом вірного служіння своєму народові. Зранку тетіївчани, як завжди, зібралися в центрі міста, аби урочистою ходою пройти до обеліска слави, щоб там, на священному місці, віддати данину подвигу, вшанувати пам'ять. У колоні розвівалися на вітрі національні прапори, майоріли в корзинах яскраві квіти, а на грудях у кожного були червоні маки, як пам'ять за загиблими на війні. У цей день ми згадуємо всіх, чиї життя забрала війна, вклоняємось ветеранам, що на своїх плечах несли тягар війни і підняли країну з руїн у повоєнні роки. На превеликий жаль, у Тетіїві лишилося всього вісім учасників бойових дій, і лише два з них, дев'яносторічний Василь Кіндратович Стогнійчук та Степан Савич Чорний, спромоглися прийти до обеліска на урочистості. Біля пам'ятника зібралося багато людей – керівники району, міста, працівники установ та організацій, громадські активісти, пенсіонери, школярі. Урочисте зібрання розпочав міський голова Руслан Майструк. Право підняти державний прапор України надали ветеранам війни Василю Стогнійчуку і Степану Чорному. Прапор Тетіївського району підняли учасники АТО Олександр Задорожний і Руслан Гуменюк. Присутні вшанували пам'ять героїв, покладаючи квіти до підніжжя обеліску як символ народної вдячності тим, хто віддав своє життя за батьківщину. Вітаючи тетіївчан з Днем Перемоги, місцеві керівники у своїх виступах віддали шану ветеранам, згадували про сучасну війну, яка нині пекельно болить усім нам, українцям. Від молодого покоління захисників ветеранів привітав військовий комісар Тетіївського району підполковник Руслан Гібелінда.
Дорогі ветерани, хочу привітати вас з цим святом, вашим, мабуть, самим святим святом в вашому житті, побажати вам міцного, крепкого здоров'я, а нашому поколінню не забувати ті жертви, які ви принесли на горнило цієї перемоги, і щоб наші діти, правнуки не чули ні пострілів автомата і ні розриву гранат. Дякую вам.
Слово мав голова Ради ветеранів району полковник Степан Чорний.
Україна в цій війні втратила понад шістдесят мільйонів своїх людей. З них військовослужбовців дев'ятнадцять мільйонів, решта – цивільне населення. Пам'ятаймо і ми з вами тих три тисячі двісті сімдесят дев'ять чоловіків і жінок, жителів нашого району, які полягли в боях за свою батьківщину, за свою рідну землю.
врятуючи нас від фашистського поневолення. Особливо ви, як тетіївчани, повинні знати, що триста вісімдесят п'ять ваших земляків також полягли в боях. Їх імена викарбовано он там на тій стелі. Будь ласка, підійдіть туди, прочитайте, згадайте. Нині сімдесят другу річницю перемоги у Другій світовій війні ми зустрічаємо дуже в несприятливій обстановці. Йде війна. Взяли на озброєння молоді воїни, наші діти, наші внуки і навіть і правнуки, які боронять рідну землю там на сході. Дай Боже їм, як кажуть, наснаги здолати цього ворога. Я вітаю всіх вас із цим днем. Бажаю, щоб вам здоров'я, щастя, вашим дітям і внукам всякого благополуччя.
Після численних вітань громадську панахиду звершив благочинний Тетіївського району, настоятель Свято-Успенського храму митрофорний протоієрей Василь Волянюк. Молилися за тих, хто загинув у роки Другої світової війни і тих, хто в теперішній час жертвує життям в ім'я незалежності України.
Ми не маємо права забути нікого і ніщо. Із кожної сторінки історії, навіть не зовсім світлої, ми повинні взяти для себе урок, щоб і надалі наступні покоління, діти і внуки наші, ми молимося за це, не бачили і не чули ніколи гарматних вистрілів і не знали слова війна. Сьогодні Церква Свята особливо за це возносить свої молитви і віримо, ці воїни, душі яких сьогодні споглядають з висоти Святої Пренебесної на всіх нас, моляться у престолу Божого, щоб Господь послав нам мир на нашу українську землю. Христос воскрес!
Урочистості завершилися святковим концертом. Найменші учасники випустили в небо голубів як символ миру в усьому світі.
Ми хочемо миру!
Ти лети по світу, голуб сизокрилий, ти лети по світу з краю в край, слово миру всім народам передай.